Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Олеже, не плач, чуєш? Я обов'язково повернуся за тобою. Просто потрібно трохи почекати, поки всі папери оформлять, говорила Ліза, притискаючи до себе худенькі плечі братика. Хлопчик підвів на неї свої величезні, по-дорослому серйозні блакитні очі. «А тобі точно дозволять?» – несміливо запитав він. «Ти ж сама ще не зовсім доросла». Ліза ковтнула клубок у горлі і усміхнулася так, ніби все на світі було простим і зрозумілим. «Звичайно, дозволять. Ми ж рідні, брат і сестра. У нас і хата своя є, і город», вона говорила впевнено, ніби повторювала це не йому, а собі. «Все буде добре, не бійся. Просто трохи потерпи». «Гаразд, Лізо, я почекаю», Олег зітхнув. «Я буду дуже слухняним, щоб вони мене швидше відпустили. Тільки ти приїжджай, добре? Поки там все робиться, не залишай мене надовго». «Обов'язково», – тихо сказала вона. «Я ж обіцяла». Хлопчик намагався триматися, не плакати, а от Ліза не могла. Вона міцно обійняла брата, і сльози самі покотилися по щокам, гарячі та безпорадні. У кабінеті відділу опіки пахло кавою та старою паперовою пилюкою. Жінка в окулярах з важкою оправою дивилася на Лізу так, ніби перед нею була не людина, а якась прикра помилка в звіті. «Дівчино, ви взагалі уявляєте, про що йдеться?» Голос чиновниці був сухим, як торішнє листя. «Яка вам дитина? Ви самі ще майже дитина. Ні роботи, ні доходів, ні умов. Про яку опіку може йтися?» «Але ж я повнолітня», – вигукнула Ліза, міцно стискаючи в руках стареньку сумочку. «У мене є атестат, я можу працювати». «Слухайте сюди». Жінка зняла окуляри і потерла перенісся. «Ніхто не дасть вам опіку. Це виключено законом і здоровим глуздом. Ви хочете потягнути малу дитину в злидні? Але ж Олег мій брат», Ліза говорила хрипко. «Ми повернемося в наше село, там наш дім. Я влаштуюся на ферму або в магазин. Я все зроблю. Якось, десь, колись». Панічна іронія в голосі жінки різала без ножа. Ось коли повернетеся, коли знайдете роботу, коли почнете отримувати стабільну зарплату, коли зробите ремонт, тоді й приходьте, а ми ще подивимося, чи підходять умови для проживання неповнолітнього. Хоча, щиро кажучи, я дуже сумніваюся, що в селі зараз так легко знайти якусь гідну роботу.
Ліза вискочила з кабінету і притулилася спиною до холодної стіни. Ноги підкошувалися. В голові не вкладалося одне – їй не віддадуть Олешка, її маленького рідного брата. З самого його народження вони були разом. Матері до них не було жодного діла, а батька вони ніколи не знали. Весь світ для маленького хлопчика зосередився в сестрі. Ліза з дитинства навчилася всьому – як розпалити піч, як випрати білизну в тазу, як приготувати бодай якусь юшку з того, що виросло на городі. Вона була йому й за матір, і за батька. Можливо, саме тому соціальні служби не забирали їх раніше. Хлопчик завжди був охайним, ситим і залюбленим. Ліза сама обробляла великий город, поки матір десь блукала, і та земля їх годувала. А потім сталася та страшна осінь. Матір забрала швидка, і вона більше не повернулася. Сусідки на лавках перешіптувалися, що горілка спалила все всередині. Лізі було боляче, але вона не мала часу на довгу жалобу. Приїхали чужі люди в офіційних костюмах і забрали їх. Дівчина плакала, благала залишити їх у селі, адже дім – це все, що в них було, але закон був невблаганним. У дитбудинку минуло два роки. За цей час п'ятирічний Олешко перетворився на серйозного семирічного школяра. А Ліза, зовні вона лишилася тією ж тендітною дівчиною, проте в її погляді з'явилася сталева рішучість, а між бровами залягла ледь помітна складочка, печатка передчасної зрілості. Коли вона зійшла з автобуса, все навколо здалося іншим. «Лізочко, це ти, дитино?» – почулося за спиною. Дівчина обернулася. Напроти стояла Марина Іванівна, їхня давня сусідка, що колись потайки приносила їм пиріжки та молоко. «Добрий день, бабо Марино, це я». Літня жінка сплеснула руками, і в її очах миттєво забриніли сльози. «Ох ти ж, Господи, зовсім доросла стала, справжня наречена». Вони повільно йшли стежкою додому. «А Олешко де? Хіба не з тобою?» – несміливо запитала жінка. «Не віддали мені його». Ліза шмигнула носом. Сказали, що молода занадто, що роботи немає, грошей немає. Кажуть, треба спочатку життя до ладу привести, дім підремонтувати, а тоді вже папери подавати. «Ой, лишенько», – зітхнула сусідка, – «як же ти сама, бідна? Дім великий, два роки стояв пусткою, там же дах, мабуть, вже підтікає, та й з роботою у нас зовсім зараз скрутно. Ферму закрили, залишився тільки магазин та пошта. Ой, лишенько, що ж воно буде?»
Раптом Марина Іванівна зупинилася, важко спираючись на свою палицю. Її очі, затуманені віком, дивно зблиснули, ніби вона наважилася випустити на волю таємницю, яку оберігала довгі роки. «Тобі, б, Лізо, батька свого розшукати», – тихо промовила вона, дивлячись кудись повз дівчину. «Він людина непроста, заможний був, старший за матір твою на добрий десяток літ, але ж кохання у них було справжнє, не тутешнє, як у кіно». Ліза завмерла, відчуваючи, як по спині пробіг холодок. Вона здивовано, майже з острахом подивилася на сусідку. «Ви знаєте мого батька?» Голос дівчини прозвучав, як шепіт. «Ви бачили його?» Це було вперше, коли при ній хтось взагалі згадав про чоловіка, який дав їй життя. Мати завжди відмовчувалася, а коли випивала, лише гірко плакала, виливаючи свою образу в порожнечу. Особисто не зналася, похитала головою Марина Іванівна, але бачила кілька разів, як він твою матір на дорогій автівці додому привозив. Знаю лише, що одружений він тоді був, мав іншу сім'ю. А про тебе він швидше за все й не здогадується. Там його дружина вчасно втрутилася, хватка у неї була залізна. І все, обірвалося. Перестав він сюди навідуватися. І навіщо мені тепер його шукати? Ліза зсунула брови, відчуваючи присмак старої образи. Та як я це зроблю? Хто він? Де він? Навіщо? Марина Іванівна сумно зітхнула. Ти ж дитина ще, Лізо, хоч і сильна. Тобі допомога потрібна, щоб братика з тієї неволі вирвати. Опіка на гроші та на зв'язки дивиться, а у тебе за душею вітер в кишенях. А ось як знайти, цього не скажу. Попитати в людей, може, хтось щось підкаже. Біля рідної хати Ліза зупинилася. Дім, який колись здавався їй фортецею, тепер ніби зменшився, зігнувся під вагою бур'янів та часу. Подвір'я затягнуло густим споришем, а стіни облупилися, мов стара шкіра. Проте дівчина не опустила рук. Нічого, промайнуло в голові, я тут швидко все до ладу приведу. Цілий день вона працювала, мов заведена. Мила вікна, вимітала пил минулих років, виносила на смітник старий мотлох. Кілька разів заходила Марина Іванівна, то миску гарячих вареників принесе, то намагалася власноруч щось підтерти, хоч і здоров'я вже не те. Надвечір, коли серпнева спека нарешті змінила гнів на милість і на село опустилася прохолода, Ліза вийшла у двір і остовпіла. Біля паркану, ритмічно змахуючи інструментами, працювали дід Панас та ще один сусід. Сріблясті леза кіз співали у траві, залишаючи за собою рівні ряди скошеного бур'яну. У Лізи на очі миттєво навернулися сльози, гарячі, вдячні. Вона нарешті відчула, вона вдома, її не кинули.
Наступного ранку, розбираючи мамині речі в старій дубовій шафі, Ліза наштовхнулася на картонну коробку. Вона стояла в самому кутку, припала товстим шаром пилу, ніби навмисне ховалася від чужих очей. Дівчина обережно дістала її і відкрила. Всередині був цілий архів минулого, стоси паперів, квитанції та старі світлини. Вона сіла на диван, відчуваючи, як калатає серце. Першими до рук потрапили квитанції. Дивні, на великі суми. Але це було не головне. Головним було фото. Зі знімка на неї дивилася молода жінка, яскрава, сяюча, з неймовірно гарною усмішкою. Це була її мама, але зовсім не та, яку Ліза пам'ятала останні роки. Поруч із нею стояв чоловік. Він дбайливо обіймав її за плечі, ніби захищаючи від усього світу. Він був старшим, років на десять чи більше, із втомленим, але шляхетним обличчям. Мама на тому фото виглядала по-справжньому щасливою. Так вона не усміхалася більше ніколи в житті. «Невже це він, мій батько?» – прошепотіла Ліза. Вона тремтячими пальцями перевернула світлину. На звороті дрібним материним почерком було виведено: «Степан та Інна. Назавжди». Решта фотографій були звичайними. Маленька Ліза в коротенькій сукенці, немовля Олешко на руках у матері, але чим ближче до теперішнього часу, тим менше ставало знімків, поки вони не зникли зовсім, поступившись місцем сірій буденності. Потім дівчина почала перебирати квитанції. Це були банківські перекази на якийсь закритий рахунок. Всі в один і той же банк у місті. Суми вражали, у них ніколи не було таких грошей, вони вічно перебивалися з хліба на воду та жили в боргах. Ліза почала розкладати їх по порядку. Виходило, що всі ці перекази на рахунок були зроблені в перші два роки, коли вона з'явилася на світ. Дівчина замислилася. Сидячи вдома, вона все одно нічого не дізнається. Потрібно їхати в місто, в цей банк. Можливо, там їй щось пояснять, а заодно і Олега відвідає. Ліза не стала відкладати поїздку на потім. Обіцянка, дана маленькому братові, палила їй серце сильніше за будь-який страх чи невпевненість. Тому вже наступного ранку, одягнувши свою найкращу, хоч і скромну сукню, вона стояла перед величезним фасадом міського банку. Будівля вражала – холодний блиск скла, монументальний граніт і важкі двері, що відокремлювали світ звичайних людей від світу великих грошей.
На мить вона завагалася, відчуваючи себе маленькою піщинкою в цьому вирі успіху, але потім міцніше стиснула в руках теку з маминими паперами. Вона мусила це зробити. Заради братика. Вчора Марина Іванівна передала йому гостинці, домашнє печиво та яблука з власного саду. І Ліза твердо вирішила, сьогодні вона дізнається правду про рахунок, а потім одразу поїде до дитячого будинку. «Добрий день. Чим можу допомогти?» Ліза ледь не здригнулася, коли перед нею, наче з-під землі, виріс молодий чоловік у бездоганному чорному костюмі. Його ввічлива, але професійно холодна усмішка змусила її ще сильніше притиснути папери до грудей. «Добрий день. Я б хотіла...» Вона набрала в легені повітря. «Ви не могли б пояснити, що це за документи? Я знайшла їх у речах моєї мами, а вона... Вона нещодавно померла». Чоловік побіжно глянув на папери і кивнув. «Ходімо зі мною до столу реєстрації». Вони рушили широким холом, де кожен крок відлунював від мармурової підлоги. Раптом двері одного з кабінетів відчинилися, і назустріч їм вийшов високий сивий чоловік у супроводі дівчини-секретарки, яка на ходу щось зосереджено занотовувала в планшет. Чоловік ішов стрімко, випромінюючи владу, але раптом його погляд зупинився на Лізі. Він завмер так різко, що секретарка мало не врізалася йому в спину. «Інно», – видихнув він, і його обличчя вмить зблідло, а в його очах промайнуло щось схоже на болісний спогад чи привид минулого. Він навіть похитав головою, ніби намагаючись розвіяти марево. Ліза здивовано дивилася на незнайомця. Його обличчя здалося їй дивно знайомим, і раптом у пам'яті виплило вчорашнє фото. «А я вас бачила на старій фотографії з мамою», – тихо промовила вона. Чоловік зробив крок до неї. «З мамою? Зачекай. Ти донька Інни?» «Так, я Ліза». Він повільно провів долонями по обличчю. «Розумію. А з яким питанням ти до нас?» Ліза простягнула папери. Чоловік переглянув їх швидким професійним поглядом. А мама чому не прийшла сама? Мами більше немає. Голос Лізи затремтів. Вона померла майже три роки тому. Ці слова вдарили Степана Васильовича сильніше за будь-яку новину. Він втупився в дівчину, потім перевів погляд на свого співробітника. «Швидко до мене в кабінет», – кинув він коротко. Потім повернувся до секретарки. «Олю, на сьогодні ви вільні. Але, Степане Васильовичу, у вас за розкладом нарада через десять хвилин», – здивовано вигукнула дівчина. «Нараду перенести. На завтра, на наступний тиждень. Мені байдуже», – відрізав він і, не чекаючи відповіді, попрямував до масивних дверей свого кабінету.
Молодий чоловік у костюмі злякано глянув на Лізу і пошепки сказав: «Ходімо за ним. Здається, це дуже важливо». Кабінет Степана Васильовича виявився не просто розкішним. Лізі здалося, що вона потрапила до музею чи палацу. Масивний стіл із темного дерева, шкіряні крісла, на стінах картини в золочених рамах. «Сідай, Лізо. Ну, розповідай». Він вказав на крісло навпроти. «Ось мій паспорт. Ось свідоцтво про смерть мами». Дівчина почала викладати документи. Я просто знайшла ці папери в старій коробці і вирішила дізнатися, чи мають вони якусь силу. Степан Васильович уважно подивився на неї, і в його погляді з'явилася несподівана ніжність. Це, Лізо, гроші. І дуже чималі гроші. Колись твоя мама була надто гордою і не хотіла їх у мене брати. Я поклав їх на рахунок на її ім'я, сподіваючись, що вона колись передумає. Вони лежали тут багато років, а оскільки відсотки капіталізувалися, тепер там сума, яка може забезпечити тобі безбідне майбутнє. Ти вступала в спадщину? Так, мене відпускали з дитячого будинку для оформлення хати. Дивно, що нотаріус не повідомив про цей рахунок. Хоча, можливо, запити були неповними. Ти хочеш отримати ці кошти? Ліза розгублено знизала плечима. Вона ніколи в житті не тримала в руках великих сум. Я й не сподівалася, що там щось є, але якщо це можливо, то так. Розумієте, мені Олежка з дитячого будинку не віддають. Кажуть, в селі роботи немає, і в хаті ремонт треба зробити, стіни підлатати. Гроші б дуже допомогли. Олег? Степан Васильович подався вперед. Хто це? Олег – це мій молодший брат. Він зараз там, чекає на мене. Ліза швидко витерла сльозу, що мимоволі скотилася по щоці. Зрозуміло, тихо мовив чоловік, і в його погляді промайнула рішучість, якої Ліза ще не бачила. Він дивився на доньку жінки, яку колись кохав, і, здавалося, вже приймав якесь дуже важливе рішення. Степан Васильович кілька секунд мовчки постукував пальцями по стільниці, ніби збирав думки докупи. «Скажи мені, чому її не стало?» – нарешті тихо запитав він. Ліза важко зітхнула, відчуваючи, як серце знову стискає старий біль. Життя в неї останні роки було важке. Марина Іванівна казала, що мама ніби розгубила себе, зламалася. А ти? Чоловік раптом напружився, його очі вп'ялися в обличчя дівчини. Коли саме ти народилася? Яка дата?
Ліза відповіла, не вагаючись. Степан Васильович застиг, ніби від невидимого удару. Він різко повернувся до свого помічника, молодого чоловіка, який весь цей час нерухомо стояв біля дверей. «Петре, негайно видай дівчині гроші з мого особистого рахунку. Жодних бюрократичних зволікань, жодних паперів. Ти мене почув?» «Звичайно, Степане Васильовичу, все зроблю», – слухняно кивнув той. Ліза майже нічого не розуміла. Вона вийшла з кабінету, наче в тумані. Коли Петро запитав суму, їй здалося, що вона не розчула. А потім пролунало ще. «І ще, Петре, поїдь з нею, дізнайся, що там потрібно в опіці. Скажи, що ти від мене». «Зроблю», – коротко відповів він. Ліза сиділа в розкішній машині, стискаючи в руках сумочку з абсолютно нереальною сумою грошей, і не могла повірити, що все це відбувається з нею насправді. У дитячому будинку їх спочатку зустріли з тією ж звичною прохолодною байдужістю. Проте варто було Петру представитися і згадати ім'я свого керівника, як атмосфера в кабінеті завідувачки миттєво змінилася. Холодні маски на обличчях розтанули, поступившись місцем улесливим посмішкам. «Ой, Лізонько, що ж ви раніше не сказали, що у вас такий впливовий покровитель?» – защебетала жінка, яка ще тиждень тому дивилася на дівчину, як на бруд під нігтями. «Звичайно, ми допоможемо з опікою. Навіть більше, ми дозволимо Олежку поїхати з вами вже сьогодні, поки документи будуть проходити офіційну реєстрацію». Коли Олег побачив сестру на порозі, він спочатку завмер, не вірячи своїм очам. А коли вона сказала, що вони їдуть додому просто зараз, хлопчик вчепився в її руку так міцно, ніби боявся, що вона розтане, як ранковий сон. «Лізо, вони точно мене більше не заберуть? Ніколи? Я не знаю, братику», – чесно відповіла вона, – «але будемо вірити, що ні». Дорогою до села Петро зупинив машину біля великого торговельного центру. «Вам точно потрібні продукти, одяг і все необхідне для дому. Я допоможу все донести». Це було неймовірне відчуття – ходити між рядами магазину, розуміючи, що ти нарешті можеш купити братові не лише найдешевшу крупу, а й фрукти, солодощі, йогурти. Кошик швидко наповнився делікатесами. А потім біля самого виходу Олег побачив його, новенький гірський велосипед, що виблискував синьою фарбою під лампами. Хлопчик остовпів, його рот відкрився від захоплення, а в очах спалахнула така мрія, яку неможливо було ігнорувати. Ліза поглянула на ціну. Велосипед коштував дорого. Петро легенько підштовхнув її ліктем. «Зробіть малому свято, він на це заслужив після всього».
І то правда, посміхнулася Ліза. Він так довго чекав на диво. Петро змовницьки підморгнув. Олеже, допоможи мені сумки віднести до машини, а Ліза поки тут дещо забере. Хлопчик охоче побіг за помічником, а Ліза кинулася до продавця. Коли велосипед опинився перед Олегом, той тільки й зміг прошепотіти. Це мені? Справді мені? Тобі, сонечко. Будеш тепер найшвидшим на сільських стежках. Він обійняв свій дарунок, гладячи прохолодний метал, і Ліза зрозуміла, саме заради таких моментів варто жити. Петро допоміг занести пакунки в хату. Озирнувшись довкола, він по-діловому зауважив. Ремонт тут, звісно, потрібен серйозний, але стіни міцні. Протягом наступного тижня Ліза немов літала на крилах. Гроші дали їй силу змінити все. Разом з братом та невтомною бабою Мариною вони взялися за роботу. Стіни прикрасили світлі шпалери, вікна засяяли новою фарбою, а в кімнатах запанувала чистота і затишок. Це був ще не капітальний ремонт, але дім нарешті усміхнувся. Олег то крутився поруч, намагаючись подати сестрі інструменти, то зі свистом ганяв на велосипеді по селу, збираючи навколо себе заздрісні погляди місцевих дітлахів. Але найбільше він тішився тим, коли Ліза давала йому кілька купюр і відправляла в магазин. В такі моменти в його поставі з'являлася доросла поважність. Вони більше не були відкинутими, неспроможними ні на що. Вони були сім'єю, яка нарешті знайшла свій берег. Одного тихого вечора, коли сонце вже сховалося за горизонт, розфарбувавши небо в густі барви застиглого бурштину, Ліза сиділа на кухні. Повітря було наповнене затишним ароматом смаженої картоплі та свіжого кропу. Олег, нарешті відмитий від денного пилу сільських доріг, зосереджено вечеряв, розмахуючи виделкою та щось захоплено мугикаючи собі під ніс. Раптом у двері постукали. Ліза здригнулася, а її серце на мить завмерло. В селі рідко вдаються до такої делікатності. Зазвичай сусіди просто гукають з порога або одразу відчиняють двері. Стукіт означав або чужинця, або офіційну особу. Невже знову опіка? Промайнула тривожна думка. Відчинено, гукнула вона, намагаючись надати голосу впевненості. Двері важко скрипнули, і на порозі з'явилася постать, яку Ліза підсвідомо чекала щохвилини. Степан Васильович стояв у дверях, і в його очах, зазвичай холодних і ділових, тепер читалися сум'яття та несподівана ніжність. «Добрий вечір, Степане Васильовичу», – тихо промовила дівчина, підводячись назустріч. «Привіт, Лізо. Привіт, Олежку». Чоловік переступив поріг, тримаючи в руках кілька великих коробок, перев'язаних яскравими стрічками.
Він поставив подарунки на підлогу. Там були конструктори, машинки, те, про що сільський хлопчик міг тільки мріяти. Ось приїхав поговорити. Вибачте, що без попередження. Проходьте, сідайте. Може, чаю? Ліза заметушилася біля плити, аби приховати тремтіння рук. Не відмовлюся. Здається, нам обом це зараз потрібно. Поки Олег з палаючими очима розпаковував іграшки в кутку кімнати, дорослі сіли за стіл. Між ними повисла тиша, густа й важка, як передгрозове повітря. Ти, мабуть, розумієш, Лізо, що я приїхав не просто як благодійник, почав Степан, дивлячись у свою чашку. Я попросив Петра, ну, ти розумієш, привезти дещо з ваших речей, щоб зробити генетичний аналіз. Ви хочете сказати прямо, що ви мій батько? Ліза відчула, як кров шумить у вухах. Степан підняв на неї погляд, чесний і повний болю. Я знав, що ти вже здогадуєшся, але це лише половина правди. Олег, він теж мій син. Лізі перехопило подих. Світ навколо на мить хитнувся. Як це? Прошепотіла вона. Мама, мама нічого не казала. В селі всі думали, що його батько якийсь випадковий заїжджий. Розумієш, вісім років тому, чи трохи менше, ми випадково зустрілися з твоєю мамою в місті. Наше перше розставання було жахливим. Моя тодішня дружина втрутилася так брудно, що Інна просто зникла. Вона не дала мені жодного шансу щось виправити. Вона образила мене тоді так сильно, що я повірив. Вона мене ненавидить. Тепер я розумію, вона зробила це навмисне, щоб я не шукав її, щоб не ламав своє життя заради неї. Він зробив ковток чаю, його голос став хрипким. Ми сиділи в кафе, говорили про минуле. Я вже був розлучений. Спалахнула якась іскра, стара пам'ять серця. Ми знову опинилися разом, а вранці вона знову втекла, залишила записку. Це було помилкою, не шукай. Я розлютився. Гордість перемогла любов, і я просто викреслив її зі свого життя. А тепер з'являєшся ти, і вся моя стіна, яку я будував роками, просто розсипалася в порох. Ліза мовчала. Сльози котилися по щоках, залишаючи солоні доріжки, але вона їх не витирала. В голові не вкладалося. Мама все життя кохала цього чоловіка, кохала до останнього подиху, але гордість обох змусила їх прожити життя нарізно.
Хіба, хіба так можна? Що все життя окремо, знаючи, що десь є половинка тебе? Ледь чутно запитала вона. Як бачиш, можна, сумно відповів Степан. І це найстрашніша помилка, яку ми вчинили. Степан залишився на ніч. Наступного дня вони разом поїхали на цвинтар, до Інни. Він довго сидів біля могили, говорив з нею, просив пробачення, ніби вона могла його почути. А ще за день Степан Васильович забрав своїх дітей до міста. Марина Іванівна стояла біля хвіртки, витираючи очі фартухом і гірко плачучи. Степан зупинив машину, вийшов і обійняв літню жінку. «Та не плачте ви так», – лагідно сказав він. «Ми не назавжди їдемо. Відремонтуємо цей дім як слід, зробимо тут красу і будемо приїжджати до вас кожного літа, як на дачу. Тепер у нас велика родина, і це місце ми ніколи не покинемо». Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.